Солодка смачна цукерка з рук матері може з легкістю зникнути з необачності. Усі ми любимо відчувати солодкий смак спокою і безпеки. Проте без захисту ми такі ж безпомічні, як і дитина. Захист наших з вами інтересів є основою національної безпеки України. І де ж, як не в Запоріжжі, посіяні ці перші зернята поняття безпеки української нації? А чи знають їх нащадки, сучасні запоріжці, що таке національна безпека України?
Ну, это когда, например, милиция там, ну и когда армия там страну защищает. Все, я сказал.
Охорона держави, громадянина, охорона від корупції.
Не могу сказать.
Но я не думаю, что это только военная безопасность, это и экономическая безопасность, чтобы не было с нами никаких махинаций.
Взгляд, знаете, это что? Это то, что люди должны уважать и любить друг друга. Самое главное.
Наприклад, там міліція, наша армія.
Це, мабуть, питання і проблема війська. Війська боєздатного і війська такого, яке може захистити власне цю державу.
Як показує бліц-опитування, більшість населення асоціює захист держави з силовими діями армії. В розумінні наших співвітчизників увесь тягар відповідальності лягає на мужні плечі Збройних сил України. То де ж у Запоріжжі готують майбутніх захисників козацької спадщини?
Воєнна кафедра Запорізького національного технічного університету. Саме тут готують майбутній офіцерський склад, тих, хто безпосередньо реалізує національну безпеку нашої держави. Та що ж таке національна безпека України? В чому її суть та напрямки діяльності? В цьому нам допоможе розібратися завідувач кафедри військової підготовки Костянтин Васильович Альохін.
Национальная безопасность Украины – это целый комплекс мероприятий, которые проводятся государством в целях защиты его суверенитета и территориальной целостности государства. Я считаю, что вступление Украины в какие-то военные организации, близкие, так сказать, по духу и по тем задачам, которые они выполняют, вполне допустимо.
Кожна військова частина, кожний військовий навчальний заклад є елементом великої системи, що має назву Національна безпека України. Як кожна система, вона підлягає певним змінам та тенденціям. Тож на які зміни нам чекати та що чекати від цих змін?
Першим кроком до змін може стати співпраця з міжнародними альянсами і укладання військово-політичних союзів. Як цукерка для дитини, нацбезпека України.